Друзі, може, я щось не понімаю, але як оце, от поясніть мені, от напишіть в коменти, як оце, так виглядає Європа зараз, і з кожним роком все більше і більше, може противостояти, якщо в один момент тупий, як валянок, як двері, абсолютно ватний Ванька, який все життя там ходив в парашу на вулиці, перепрошую, от якщо він візьме в руки Калашников і от просто по-тупому от прийде і, не розбираясь ні в питаннях совісті, ні в чому, почне робити те, що було от на початку війни там в Бучі, оця вся історія. Як оця Європа, от дивіться, скільки відосів і прикладів, як вона вообще проти цього зможе захищатися? Що вона проти цього скаже? Вона скаже: "Ні, я проти, це проти миру, це мене ображає мої почуття, я не хочу, щоб ти оце перезаряджав і в мене направляв свій там калашников". Ну як це буде? За які права вони качають? І питання, чому це дозволяється в Європі так відкрито, чому це не по... Ну, дивіться, це ж Європа виросла на християнстві. На християнстві. Основа Європи, чого вона така сильна, чого вона багато здобула, чому вона так розвивалась, вона ж християнство освіту там всьому світу дала і так далі. Чому в Європі християнській відбувається отака от історія? Люди просто превращаються в якихось як тупих тварин. Ну таке відчуття, як начебто всіх тих, кого треба. Я не кажу про всіх зараз. Є люди адекватні, класні, але більшість виглядають ну просто як ну їх треба на лікування десь. А за їх права ще й борються, ще й ти маєш підбирати слова, про що люди думають, да? Уровень проблем. А в цей же момент, завтра, післязавтра, ну ви ж бачите, що в світі робиться. Тупий, тисяча тупих ваняк з калашом в руках зайдуть і все. І як вони будуть захищатися? Ну от як? Яким чином? На НАТО надіяться? Ну, ми бачимо, що таке НАТО. Ми бачимо, що таке їхні війська. Коротше, що ви про це думаєте? Може, я щось не доганяю. Ну мені це здається, просто Європа сама себе сильно зробила слабкою, і у цього будуть дуже важкі наслідки. Все, на зв'язку, па-па.